В новім році нові сили, щоб добро разом творили, щоби були нові відкриття.
Вас вітає рубрика Healthy School. першого січня – Новий рік, свято, яке святкує весь світ. У кожного рік починається відповідно до свого календаря або з часового поясу.
Прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Цей рік символізує силу та доброту до людей. Взагалі, дракон – це символ сили.
Хай щастя у душі живе, нехай привітним буде небо, подій чудових добрих слів і почуттів яскравих справжніх.
Нехай кожен день нового року буде кроком у напрямку досягнення нових цілей. Нехай цей рік стане часом росту, джерелом сил та перемог.
Нехай новорічна магія триває протягом всього року, а новорічний час принесе величезні перемоги та незабутні моменти.
Бажаємо, щоб новий рік приніс впевненість у завтрашньому дні, щоб кожен ранок починався з відчуття радості і задоволення. Бажаю щодня знаходити привід для усмішки.
Нехай цей рік приносить вам сили подолати всі ва- труднощі та досягнути всіх ваших цілей. Нехай ви будете такими ж міцними і незламними, як дракон у ваших прагненнях і зусиллях.
Ось і наступає дві тисячі двадцять четвертий рік, ніби нова сторінка книги, і ми є авторами свого власного оповідання. Нехай ці мрії будуть насиченими, як палітра художника, а мрії будуть мудрими і досяжними.
Дякуємо нашим мужнім воїнам, які боронять нашу країну і дають можливість жити. Ви – серце України. Все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.